Ми тут, я тут навчалася, чоловік Богдан навчався, Єлизавета навчається в шостому класі. Юрчик буде теж навчатися. Наша рідна школа, рідні стіни. Дуже тут приємно було вчитися і приємно своїх дітей сюди водити до школи. З Богданом познайомились випадково, через знайомих. Ну так, людина дуже добра була, спокійний, по характеру він спокійний, врівноважений, красивий, добрий. Ну, коли людину любиш, то недоліків не замічаєш. А якщо замічаєш, то не звертаєш уваги. Кубаш Богдан.
Ділився з вами фотографіями зі служби? Чи дуже скромний був це?
Дуже скромний. Переважно говорив, що не можна. Але ми хотіли.
Секретно, так?
Ну, деякі скидував фотографії.
Але ви знайшли спосіб його хитро фотографувати, так?
Так.
Як ви це робили?
Скрін. Ну, все зробиш, як хочеш, правда? Якщо хочеш, то зробиш.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і тим, що в гробах життя дарував. Він нам дарував життя вічне, поклоняємось його тридневному воскресінню.
Свої співчуття, дякуємо за вашого чоловіка, за вашого сина, за, і за, за нашого побратима. І знаєте, життя наше всіх дуже таке коротеньке, так, деколи кліпнеш очима, вже пройшли роки, вже родяться внуки, вже правнуки, і всі ми наближаємося до того, де будемо там, де зараз знаходиться Михаїл. І думаю, що Михаїл прийшов не тільки тут, постарався про твою сім'ю, але прийшов туди і на небо, щоб за вас там на небі молитися, щоб ви також потім в скорому часі, там через п'ятдесят, через шістдесят, через сто, кому скільки є, щоб ми там зустрілися в небі. Бо якщо вже тут приходимо, співаємо той прекрасний тропар Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і віруємо в ті слова, що Господь дійсно подолав ту смерть. Звичайно, вона є фізична, вона є страшна, болюча, але я думаю, що він би ніколи не хотів, щоб ви плакали. Він би хотів, наоборот, щоб ви жили, щоб ви сміялися, раділи, бо він віддав своє життя не для того, щоб ви стояли тут біля нього і плакали, але щоб ви вчилися вже посміхатися.
Хлопця я на очах бринить сльоза, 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 бо полюбила хлопця я. Мамо моя, не стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, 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 мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, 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 мамо, не лай доню свою.
Казав, він все казав, у мене все добре, хлопці тут дуже гарні, дуже приємно, і все, ну, що все в нього було добре. Все казав добре.
Ми, ми тут спілкуємося з побратимами, часто вони, ну, якими побратимами? З сім'ями побратимів, бо всі з його команди загинули, наскільки ми знаємо. Ми спілкуємося з дружинами, там вони всі розказують, що навіть ті хлопці, які з Михайлом дружили, що, що він був надзвичайно <laughs> хороша людина, що він, ну, настільки був такий веселий, завжди їх підтримував, він любив співати.
Веселий там.
На згадку, щоб воно у вас було. Це наш бойовий прапор, наш герб, знак, шеврон. От він завжди з нами.
Зять спочатку підписав контракт і пішов служити зять Соломійки чоловік, Онищенко Мар'ян. І після того він сказав, я не можу сидіти вдома, тому що мої діти, моя дитина на війні.
Каже, так.
Ну, він називав зятя дитиною, він сказав, я теж піду, хоча ми, хоча ми його відмовляли. Ми сказали, ну от ти повинен залишитися, бо у дружини недавно помер тато, брат помер молодий, в них нікого немає вдома.
Потім брат там.
Прийшов зять служити, він сказав мені, Іра, Іринка, я мушу піти, ти зрозумій, дитина служить, а я не можу залишатися.
Так, я казав, каже, як дитина моя служить там, а я тут вдома лежу. Ні, я не можу. Мене, каже, серце то болить, я, я піду і піду. І пішов.
Хай Господь дійсно вас оберігає, маєте вже свого приватного такого ангела-охоронця, Михаїла, котрий є на небі, вже не мусите ходити по монастирях, до Зарваниці чи до Львова, купляти якісь ікони, якогось гарного ангела. Просто покладіть його фотографію.
Він ніколи не жалівся, він завжди казав, ви не плачте, ми завжди плакали, бо ми взагалі така сім'я, ми завжди ревемо. І він казав, ви не плачте, все буде добре. І останній раз, коли я його бачила, він якраз був у відпустці, правильно? А я приїхала, бо я живу в Німеччині.
Їхав вже. Він їхав вже назад в той день так.
Та, і він мене чекав. Ми зустрілись на дорозі, він мене, напевно, годину чекав на тій дорозі, тому що він вже із дому виїхав, і я їхала зі Львова вже. І ми зустрілись на дорозі, ми поспілкувалися хвилин десять, бо він був з побратимами, їх везли вже туди, в Запоріжжя. Буквально він пообіцяв мені, що все буде добре, що він прийде, щоб я не плакала. Але він вже не прийшов. Так? Я все думаю, він, напевно, міг врятуватися, можливо, міг. Але він така була людина, що він би ніколи нікого не залишив. Чи ти знав, чи не, я навіть не говорю про побратимів, він, напевно, би чужу людину незнайому не залишив.
Ну, пояснення. двадцять третього червня двадцять третього року по плану наступ-, наступу четвертий, п'ятий проход, шостий проход це були закріплені за нашим, за нашою бригадою. І штурмові групи виходили через посадки, виходили в направлення Роботино, виходили в направлення Ви-, е, Вербове, пробивали и выходили на позиции, освобождали нашу территорию, захваченную оккупантами. Мариупольская трасса, проходили за, за Мариупольскую трассу, за Мариупольку и уже принимали участие в штурмовых діях. В цей час и у нас очень много ребят пропало без вести. Мы будем ехать до Кубаш Богдана. Э, Он э, командир пулеметного расчета был и стрелковым пулеметом, своим пулеметом, стрелковым огнем прикрывал э, выход э, группы, штурмовой группы на позиции ворога. Вот. На жаль, была засідка, и когда уже группа отходила, вот, он прикрывал уже, будучи поранений, він прикривав отход даної групи.
Це ваше, так? Це було Україна, це вже.
Ну, по-перше, діти. То мала в школі, в садіку, вже букви. Хто тебе навчив? Тато. То, то він, ото він дуже займався з дітьми, і малою, і потім вже синочком.
В школі зробили.
Спогад, коли, ну, звичайно, коли запропонував одружитися. Пізніше, коли дочка народилася, Єлизавета, такі головні спогади. Коли Юрчик народився, це була дуже теж радість велика. Дуже радів, дуже любив, дуже дітей. Хотів їм якнайкраще. Звичайно, за справедливість, так як у нас війна почалась, не відмовлявся. Не відмовлявся від свого обов'язку. Призвали його в воєнкомат йти на службу, і він не відмовлявся, не шукав ніяких причин. Він відмовиться, ще хтось відмовиться, і хто піде захищати? І щоб не говорили потім діти, о, ти не пішов, щоб гордилися ним. Ну, ніхто не думав, що так станеться. Ми чекали його вдома, що він приїде, з відпу... ну, відпустять його там за якийсь час, ну, додому трохи. Ми його чекали. Ну, я не плакала. Я плакала вдома в той день, коли я знала. І тоді вже після того всього, коли вже похорон був, тоді я теж вже емоції пішли. Ну, воно легше так стає. І зрозумієш, що нічого не зробиш. Ну, не повернеш. Якщо думати наперед, дуже тяжко. Це тяжко. Тяжко, тяжко потім тому Юрчику, як він виросте, пояснити, де його тато. По фотографіях тато Богдан нема. Дитина каже, нема. Ну, щось теж дитина розуміє. Я кажу, хто то Юрчик? Тато Богдан. Нема. Я ж не, йому не пояснюю, він маленький там. То твій тато, його нема. Він ж не, то, то ще не пояснюється такій дитині. А він вже говорить, нема. Нема. Єлизавета теж вона собі така трошки закрита стала. Але нічого, ну, не знаю.
Ти любиш. Молодець, хлопчик, а? Ти не б'єш? Ні, ти не б'єш? Хлопчик золотий.
Але він так схожий на нього. <laughs> Він так посміхається, як дідо. Так? Отак. Він каже, ми маємо трошки таку маленьку копію його. Можливо, то єдине, що нас спасає зараз, ну, це все пережити, то у нас остав наш хлопчик. Так?
Так.
Олександрик, скажи.
Та дійсно, якби він не, не то ангелятко маленький, то нам було дуже тяжко. А так була потіха якась, і у хаті вже зовсім інакша обстановка була.
А так ми маємо.
Твій тато чи так? Ні, ти не тато. Хлопчик золотий.
Є якась радість, є якась зайнятість, ти не маєш часу стільки думати і переживати, плакати, бо у тебе є. Бо там треба зготувати, постирати, нянчити нас постійно, так?
Діти вони не дадуть, хоч би хотіла.
<laughs> Так, зайчик наш.
Все, все роблю для них. І щоб його не забували про пам'ять про Богдана. І вам дякую, що ви не забуваєте, не забуваєте, що служив такий Богдан.
І мама дуже плакала, каже: Міш, ну не йди, ну ти загинеш, ти, ти ж, ти можеш загинути, то війна, я що ж я буду робити? А він сказав: мам, не переживай, в тебе буде герой. Він сам пішов, він, він свідомо усвідомлював, на що він йде. Ну, це був його вибір. Тобто ми, ми, не мож, ми ніколи йому не могли сказати так, так чи так, в нього було своє бачення, своя думка. Він така людина, він був, людина слова, можна сказати.
Він планував йти захищати, війна закінчується. І діти, діти гордяться своїм батьком. Звичайно, що краще, що він був живий, це мови нема. Він не любив ховатися.
Жінка, діти, це сім'я в нього завжди була на першому місці. От. Так, правда, Сашулька? Так. <laughs> От, от таке, так, так, Міша наш.
Міша бавляться, наша група сидить. Юрчик, йдемо додому. No! No!
З дітьми це
Та та він знає, вдома мама прийде, сиди тут, тихо будь.
вдома. Зараз буде сваритися,
А
А, ну да.
спокою хочу, мама скаже.
в пісок заліз та й сидить собі.
Що, то почне співати, зараз піщати.
Так?
Буде казати, все, голова болить.
Вау, зараз вау.
То парковка на самокату.
Заходьте, у нас все можна.
Парковка наша.
Добрий день, дітки. Добрий день, мам.
Бачите, я казала?
Вони звикли, що у нас тут завжди дівчата, хлопці, тьоті, а тут каже
Ага.
Бачите?
дорослі.
Як багато в нас
Знайомі?
Юрка.
гостей прийшли вітати Юрчика.
Юрчик, ми тебе вітаємо.
Юрчик це Богдан їжачок.
Ми тебе вітаємо з днем народження, щоб ти був великий, послушний, добре?
У нього теж так волосся було їжак. А дякую. Кажи дякую.
Кажи, давай п'ять, давай п'ять. Другою ручкою, другою ручкою.
Грай.
Давай п'ять, сім.
О, молодець.
Сім. Ще, ще давай. Ще одну.
Гарний хлопчик, молодець.
Сильно.
Ще, ще, ще там.
Все.
Все, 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 забирай, забирай, забирай.
На, тримай, тримай.
Той.
Давай, може, я сфотографую.
десятого травня мав бути Ну, ясно, що не відпустять. Було навчання, тоді завдання, ну, йти захищати, все. Але такі плани були, що на Юрчика день народження його відпустять. І ми так чекали, чекали і не дочекалися. Я думаю, що він ну, дуже, дуже тяжко. Я не знаю, що він там пережив, що в його голові робилося. Зі страху там надивився на все. Я думаю, що він же, бо останні розмови були такі, якби прощальні. Прощальні, я там тобі речі перешлють, там, е, я вас люблю. Ну, такі слова говорив, як прощався. Напевно, людина такі моменти відчуває.
А на Юрчика у родини та й спекли ми каравай, ось такої висоти, ось такої низини, ось такої ширини, ось такої вузини. Каравай, каравай, кого любиш, вибирай.
Юрчику каже, я, звичайно, люблю всіх і люблю найбільше Софійку.
Бери Софійку, до танцю, бери Софійку до таночку.
А найбільше Софійку. Не хочеш?
Ні, маму вибирає, маму
Ай.
Де до Софійки?
вибирає.
Де?
Все, все.
Все?
Втомився.
Ну, ви всі гарно разом.
Втомився, да.
Вітаємо!
Я сильна мама, буду за двох. І він буде радіти там, напевно. Ну, так як капелан говорить, священники говорять. Не плачте за ними. Треба жити достойно. В мене нема права на слабкість. Прожити достойно і виховати дітей. Помахай привіт. Да. Щось там? Привіт!
Привіт.
<laughs> Ще махай, махай ще їм.